У Чернігові патрульний збив військового на пішохідному переході. У Києві водій жорстоко побив велосипедиста за зауваження. А в Обухові, що на Київщині, п'яний водій спричинив аварію, у якій постраждали діти. Про найрезонансніші події просто зараз. У Харкові сталася бійка через паркування, яка закінчилася нападом з холодною зброєю. У кафе в Основ'янському районі двоє чоловіків посварилися через те, що один із них неправильно припаркував машину. Інший чоловік зробив зауваження. Почалася сварка. Суперечка переросла в напад, і один із відвідувачів дістав ніж. Поліція вже затримала підозрюваного. У Чернігові патрульний поліцейський збив військового просто на пішохідному переході. За даними Де Бе Ер, водій службового авто не врахував швидкість руху і наїхав на пішохода. Військовослужбовець загинув на місці. Попередньо відомо, що поліцейський був тверезим. За фактом аварії вже відкрили кримінальне провадження. Слідство встановлює усі обставини інциденту. У Києві водій «Мерседеса» жорстоко побив велосипедиста через зауваження за паркування на велодоріжці. Подія сталася у Подільському районі столиці. За даними поліції, сорокарічний велосипедист зробив водію зауваження, бо той перекрив рух велосипедною доріжкою. У відповідь чоловік кілька разів ударив його по голові. Коли велосипедист впав і знепритомнів, нападник відтягнув його на узбіччя та втік. Постраждалого з тяжкою черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки госпіталізували. Він у важкому стані. Правоохоронці швидко відстежили авто і затримали підозрюваного – сорокачотирьохрічного підприємця із Київщини. Йому вже оголосили про підозру у завданні тяжких тілесних ушкоджень, а також у залишенні людини в небезпеці. За ці злочини йому загрожує понад вісім років в'язниці. В Обухові на Київщині п'яний водій «Форд» спричинив серйозну аварію, у якій постраждали діти. сорокаоднорічний чоловік, маючи в крові два і чотири проміле алкоголю, намагався обігнати інше авто, але не впорався з керуванням. Машина перевернулася, врізалася в припаркований на узбіччі автомобіль, пошкодила гараж, а потім збила двох дівчат тринадцяти і п'ятнадцяти років, які йшли тротуаром. У результаті аварії обох дітей та самого водія з травмами забрали до лікарні. Поліція одразу затримала винуватця Де Те Пе. Йому вже повідомили про підозру у порушенні правил дорожнього руху в стані сп'яніння. Розслідування триває. Ес Бе У та Нацполіція викрили одного із топ-чиновників Ка Ем Де А на незаконному перетині кордону. Як з'ясували слідчі, у листопаді дві тисячі двадцять третього року та жовтні дві тисячі двадцять четвертого Керівник апарату К М Д А виїжджав до Є С нібито у службові відрядження. Насправді ж він відпочивав у Іспанії та Італії. За даними правоохоронців, чиновник підробляв запрошення від імені міжнародних корпорацій, вигадуючи поїздки на конгреси та конференції із міських інновацій. На основі цих фейкових документів він оформлював собі відрядження та отримував бюджетні кошти. Загалом, таким чином він провів за кордоном вісімнадцять днів. Чиновнику вже повідомили про підозру у підробці документів. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. У Кривому Розі під час перевірки документів чоловік напав із ножем на двох військових із Т Ц К. Після нападу зловмисник утік, але його вже ідентифікували. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Правоохоронці встановили, що у ході спілкування між чоловіком та військовослужбовцями виник конфлікт. Під час нього зловмисник дістав із кишені ніж та завдав ним ударів п'ятдесятитрьохрічному та тридцятишестирічному представникам Т Ц К. Один із поранених військовослужбовців перебуває у важкому стані, повідомили в обласному Т Ц К та С П.